Звідти давай. Qui ridono fiorente. Я оцей весь такт, в мене відчуття, ніби я дихання навіть не витрачаю. Я завмерла. Завмерла. Qui я просто сказала, на ри я вперлася, завмерла, завмерла, і от тільки тут я буду розвивати. Qui ridono fiorente l'erba è fresca. В Моцарті, то не тільки в Моцарті, але взагалі дуже часто треба знаходити такі місця, де ти не будеш віддавати дихання, ти просто так будеш завмирати. Це називається шукати місця, де ти можеш відпочити. Тому що є дуже багато місць, які ми маємо показати, і там треба включитися. Але дуже важливий момент, про який нам не говорять: вміти відпочивати, працюючи. І оце місце, знаєш, я собі завмерла, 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 пух, і